В мене на весіллі в брата не було такого свідомого ведучого. І я, ну, типу, я знала, що я маю говорити тост, і мені казали там на першому столі, потім на другому скажеш, бо то після батьків, після тих всіх. І я вже в один момент думаю, та блядь, вже, певно, не скажу тост, починаю пити. А ви знаєте, мені багато не треба. І тут <laughs>
Не знаємо, продемонструй.
Ні, вона ригала в машині в мене, я знаю, дійсно, їй дійсно вже.
А, знаємо.
я просто з'їла щось не то. Чесно.
Риба була.
Огірки свіжі зашкодили.
Та ні, ми зупинялись на заправці, там хот-доги були сумнівної якості.
Так, саме так. От, і все-таки в якийсь момент ведучий каже, ти говориш тост. Я не пам'ятаю, що я говорила. Я так і не передивлялася відео, про яке ходять легенди. Я просто хочу знищити всі диски з тим весіллям. Але мені це мама досі згадує, бо каже, ти розумієш, що на весіллі до мене підійшла цьоця, ну якась там моя цьоця з Білої церкви, і сказала, чи знаєте ви, що жіночий алкоголізм не лікується? І я, ну, типу, я так ніколи і не бачила, там просто щось дуже крінж.
То ми закодували вже Роксану, то вона щось сьогодні зірвалася, зараз піде блювати. <laughs>
Нащо ви їй ту горілку підсунули?
Так.
Ампула чешеться.
Там була чешеться. Ну, то вони на заправці не просто так спинялись.